Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині».
Чим вищий талант, тим більше бруду на нього виливає всіляка мерзота.
Вона беззастережно кохала його і захоплювалася усім, що його стосувалося, ніколи не вимагала взаємності.
У бубнової дами будуть великі неприємності.
Він же був зачарований іншою.
У нас є 2 дні і 2 ночі.
Історія не лише кохання, історія великої драми і страшної зради. Дивіться першу серію телефільму «Братство» у неділю 23 листопада о 17-й на телеканалі «Нова Волинь».
Що тоді розпочнеться, один Господь знає.